З вами я, Каркар, і сьогодні ми продовжуємо грати в режим кар'єри тренера в EA FC 24, друзі, тобто FIFA 24. Друзі, сьогодні ми будемо що? Дивіться, ось такий у мене поки що виходить состав, так скажемо, ну, команда моя така. Ось така, якби. І дивіться, друзі, я такі трансфери якби наробив. Ми, в принципі, могли би ще якісь там трансфери поробити. Але ось таке, друзі. Але тепер у нас що? Ми тепер маємо грати матч Суперкубку Іспанії, друзі. Тобто півфінал Суперкубку Іспанії, Реал Мадрид проти Атлетико Мадрид. Мадридське дербі в Суперкубку Іспанії. Це щось цікаве. Тому давайте, друзі, почнемо. Давайте проведемо прес-конференцію перед матчем, важливу прес-конференцію.
Bienvenidos a la rueda de prensa. En breve comenzaremos con las preguntas.
Повідповідаємо на всякі питання преси. Беллінгем не зіграє, як ви будете справлятися без нього? Бо він отримав червону карточку. Беллінгем сильний состав, я не знаю. Всі матчі різні, нехай буде. Это норма. В прошлой игре вы одержали блистательную победу. Как вам кажется, ваш соперник Атлетико де Мадрид нервничает? Команда, ну, великолепно играла, це так. Удастся ли вам одержать победу на цьому матчі? Чи ми зможемо виграти? Окей. Буде важко, важко, важко. Ну, звичайно, так би сказав нормальний тренер. Бо так є, бо так є.
Esa ha sido la última pregunta.
Мы на этом вопросы подошли к концу.
Agradecemos su presencia.
Давайте, пацани, все окей. Тоді ми йдемо. Так, тоді ми йдемо на тренировочку. Тренировочку я би тоді провів навіть не дріблінг, я би перевів якісь там. Давайте очень горячая картошечка, так скажем. Треба швиденько паси віддавати. Джошуа Кіміш, Мбаппе, Кіміш, Вальверде, Мбаппе, Кіміш, Мбаппе, Мбаппе, Мбаппіто, Мбаппіто, Мбаппіто. Мбапіто, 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 не Мбапіто вже, але хтось там.
Ну, давайте, я трохи ще тут поперепасувався. Давайте, пацани. Тут уже у нас з захисником. З Едер Мілітао, вау. Давайте повторимо завдання, в принципі. Так, дуже гаряча картошечка, дуже-дуже. Давайте пасуємося, пасуємося, пацани, подаємо м'ячик. Ну, прийом теж важливий, але в одне касання, в одне, давайте, пацани. Ну, окей, let's go, ударчик. Тепер так, прокачуємо навички. Я би тут побігав. Тепер так, тепер так. Де захисничка немає. Едер Мілітао. Блін, от передачка була класна. Ну, все рівно, тут уже ми трошки краще. Та бляха, муха, давайте повтор завдання. Тут гаряча картошечка. Давайте так, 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 так. І удар. За Джошуа Кіміша. Окей, все, давайте, let's go. Так, дивимося, де захисника немає. Будемо його так мотати. І супер, супер. Let's go, два захисничка. Ой-ой-ойки, йолки. Буде поважче, буде поважче, буде поважче. Ну, мені треба прокачати тимчасові стилі, ну там якісь стилі, ті треба временні стилі прокачати ігри. Yeah, let's go, замечательно, замечательно. Ой-ой-ой, ну тут не вийшло, тут не вийшло. Ну добре, у мене вже нема повторів завдання, але виходимо. Тікі-така, тікі-така, вирваний пас. Окей, давайте предматчевий, що це ми дивимося. Борха, якісь там Ігесіліас, Кокі, Родріго Депаль, Антуан Грізман, це ми знаємо Мемфіс Депай, все окей. Let's go, давайте починаємо. Ось такий буде составчик у нас на цю ігру. Подивимося, як ми взагалі-то зможемо переграти противників чи не зможемо. Але давайте ми це перевіримо вже на самій грі, друзі. Let's go, грати матч, грати матч. У вас недостатньо ігроків. Дивіться, тоді давайте, бо у нас там Беллінгем отримав червону карточку, тоді Белігола, на жаль, замінимо на якогось там. Блін, у мене тут навіть немає таких нормальних ігроків, поставити їх. Давайте Ніко Паза поставимо, це все-таки аргентинець, який дуже добре грає, який забив офігенніший гол. Бенджер в ігрі Ліги Чемпіонів проти Наполі.
Об этой игре много говорили, ее долго ждали, и вот, наконец, она начинается.
Тому let's go, давайте. Стадіо Сантьяго Бернабеу, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид.
Смотрим этот матч вместе через несколько секунд.
Let's go, Ерлінг. Там у нас той Рюдігер. Хало, Мадрид! Хало, Мадрид! Мадрид, давайте, let's go.
Чья возьмет все ответы на EA TV.
Монеточка EA FC кидається, і Sports FC кидається, все.
Все дороги ведут нас на футбол, где сегодня будет громко.
А, розігрують вони.
Добро пожаловать на матч между двумя мадридскими командами – Реалом и Атлетико.
Добре. Ну, як, не дуже добре, але окей, давайте. Let's go, давайте.
Двумя командами, которым всегда тесно в одном городе.
Так, давайте пас.
Вашим комментаторам Константину Геничу и Георгию Черданцеву тоже тесно, но легендарный стадион Сантьяго.
Тепер Мбапіто я би передав тоді до Вальверде, тоді я би передав до Ерлінга. І Ерлінг забиває, друзі, тут тільки така швиденька получилося.
Гол! Реал забивает и открывает счет в дерби.
Швидесенький гольчик вийшов. Це дуже-дуже мені подобається.
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
Дуже і дуже мені дуже і дуже мені подобається. Окей, давайте let's go. Так, давайте в захист.
Антуан Гризманн.
Не будемо старатися їх сильно пресингувати, раз у нас є перевага в один гол.
Борха Иглесиас. Не получается его остановить.
Блін, ну, дали їм провести м'ячик, не змогли вони провести.
Куртуа на месте, поймал это.
Тому це якраз добре.
Лука Модрич.
Давайте, let's go.
Эрлинг Холланд.
Так.
Эдер Милитао.
Так, давайте тоді попробуємо забити ще один гол, перейдемо в розчот. Там далі можемо повернутися до матчу.
Кими.
Джошуа Кіміш.
Реал теряет мяч.
Кіміш.
И есть пространство перед ним.
Ой-ой-ой, Кіміш подкати. Давайте дамо шанс Кіміху.
И мяч залетает в ворота.
Кіміх реалізувався. Супер, супер, супер. Давайте, яке тут празднування Кіміх дасть. Дивіться, який гольчик, до речі, гольчик класний получився. Ерлінг 1+1 уже оформив. Тому давайте ми перейдемо до розчоту. Це не буде такий розчот, ми якби можемо вернутися до матчу.
2-0 счет теперь. Кто знает, может быть, еще голы мы увидим.
Let's go. Що тут в цьому розчоті буде? Так, щось тут Атлетіко пасується, перепасовка.
Антуан Гризманн.
Сильна перепасовочка.
Нет мяча больше у Гризманна.
Ерлінг, там Ерлінг іде, Кіліан Мбапіто.
Джошуа Киммих.
Там Чхуамені, Холланд наніс удар, тепер кутовий, там Бапіто, там Зінченко розігрує.
Холланд, что сделает Холланд? Вот это чудеса в исполнении облака. Похоже, только ему одному понятно, как он смог вытащить этот мяч.
Let's go, я ще по номерам пам'ятаю, це дуже класно.
Федерико Вальверде. Блокирует удар игрок.
Давайте, там не зміг пробити. Хто з нас, до речі, з сьомим номером грає?
Эрлинг Холланд с мячом.
Забув <laughs> в реалі. Хто з сьомим номером в реалі грає?
Джошуа Киммих. Наносит удар игрок. Они снова забили, преимущество дошло уже до 3 мячей.
Вальверде забив, Вальверде забив. Тоді давайте, ну, окей, не вступаємо в гру.
Сегодня явно их день. Как же хорош Реал в этой встрече.
Давайте подивимося, що тут по розчоту.
Он впереди уже на 3 мяча и не собирается останавливаться.
Тобто вже 3-0, вже 3-0 перевага.
Неплохая была атака, но мяч потерян.
Ну, вже сильна перевага.
Хорошо, что произошло это на чужой половине поля.
Давайте тоді перейдемо до такого тактичного розчоту.
Эрлинг Холланд с мячом. Они создали опасный момент, но вратаря пробить не удалось.
Ну, давайте ще вступимо в ігру на трошечки. Так, чекайте, у кого м'яч? Я не поняв. А, в Атлетико Мадрид. Якраз тут для них був момент реалізуватися, але я війшовши в ігру, не дав їм це зробити.
Эрлинг Холланд с мячом.
Не зміг Вальверде.
Вратарь, молодчина, справился с ударом.
Let's go, давайте кутовий, розіграємо тоді цей стандарт. Блін, задалекий, задалекий удар, серйозно, визнаю, визнаю, признаю.
Честно говоря, смотря на статистику, особо не понимаю, как соперник сможет отыграть.
Так, давайте, Кіліан.
Секундочку, здесь можно забивать.
Гол!
Let's go, Кіліан, let's go, let's go.
Еще один мяч влетает в ворота соперника.
Я тут, let's go, let's go.
Плюс 4. Это больше, чем разгром.
Тоді давайте, пацани, перейдемо вже до, считай, до конца. 5-0, let's go, пацани, це все easy, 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 там ще Холланд забив, Холланд, тобто дубль оформив, дивіться, ще й сніжинки падуть в лобі, це дуже прикольно. Така штучка в EAFC. Тому дивіться, далі ми будемо ще й грати в Суперкубок. Ноль предложення по трансферу зразу приймаємо, бо таких ігроків я би порозпродавав. Рад тому количеству времени, что мы даем на поле. Горжусь тобой, тренер, спасибо, что прислушались, дали мне шанс, короче, горжусь тобой, ну, обома горжусь, обома горжусь. Так, може дадуть якусь трансферну предложку. Неймар, настоящим сообщаем, что, к сожалению, вынуждены отозвать ваше предложение по игроку Неймар, так как. А! Бляха, мені предложили в оренду здати Неймара в оренду, але я щось не подивився. Я якраз хотів Неймара то здати в оренду. Давайте тоді в пошту зайдемо, тут разговор з игроками. Я в хорошей форме, прекрасно себя чувствую. Ну, я подумаю. Я верю, что Реал Мадрид. Угу. Ну та, все окей, Реал Мадрид, все супер. Тому, друзі, дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока-пока.